Скільки областей в Україні?
Боже, я не знаю, це жах. Мені дуже соромно, я не знаю.
А я буду, е, ти поговори плюс-мінус, а я буду тебе наштовхувати.
Я не знаю, десь двадцять п'ять.
Добре, двадцять чотири і...
І Крим?
І Крим, добре. А, е, а Крим яка це область?
двадцять п'ять? Ну, було колись. М, Не знаю, Кримська, ні?
Ні.
Донецька?
Е, Крим взагалі що це таке?
Республіка автономна.
Значить, що це? Автономна Республіка Крим. Значить, це область чи ні?
Ага, це вона окремо собі просто.
Добре.
Так.
Так, це область чи ні?
Не область.
Добре. А місто Ужгород, яка це область?
Закарпатська, я обожнюю Закарпаття, в мене там купу родичів.
Правильно!
Там моя сім'я.
Клас. Добре. А місто Луцьк?
Волинська?
Добре. І місто Маріуполь, яка це область?
Донецька.
І це правильна відповідь.
Ну, я як не знати?
Переважно не знають.
Та ну.
Так.
Ну, вони явно є. Їх є багато. Десь двадцять чотири. І Крим.
Е, Крим, яка це область?
Це Автономна Республіка Крим, вроді.
А місто Маріуполь?
Донецька.